Якщо зважати на календар, який переконує нас, що вже почалася зима, а сьогодні вже 2 грудня, то, дивлячись на туманні краєвиди та калюжі під ногами, у це дуже важко віриться. Але це сучасний клімат, пов'язаний він із глобальним потеплінням на планеті, тому характер і тривалість сезонів кардинально змінилися. Це стосується і зими, вона стала м'якою, теплою, малосніжною та короткотривалою. Не станеться дива і в перший тиждень грудня. Над Україною панує антициклон, він старий, лінивий і нікуди не поспішає. Він займає дуже велику площадь від Атлантичного океану до Уралу, тому атмосферні процеси в найближчі дні будуть кволими. Від 3 до 5 грудня очікуємо хмарну погоду, істотних опадів не буде, вітер буде південного напрямку, а це означає, що на Україну буде надходити тепле повітря, тому стовпчики термометрів будуть крутитися біля нуля. Вночі це буквально 1-2 градуси морозу, а вдень від 0 до 2 градусів тепла. А от вже починаючи з 4 грудня характер погоди почне змінюватися. З Атлантичного океану до нас крокують атмосферні фронти, а так як Атлантика зимою не замерзає, то апріорі це фронти теплі та вологі. Тому вже 4 грудня в західних районах області можливий невеликий мокрий сніг та підвищення температури вночі до 0 градусів, а вдень плюс 1, плюс 2. А от 7 та 8 грудня фронти поширяться на всю територію області. Очікуємо сніг, мокрий сніг, який згодом перейде у дощ, тому що фронти транспортують тепле повітря. Вночі вже буде 1-2 градуси тепла, а вдень плюс 3, плюс 4 градуси. Вітер розвернеться на західний напрямок, і так як фронти будуть тиснути на антициклон, то його швидкість підвищиться до помірних значень і становитиме 5-10 метрів за секунду. За таких умов, звичайно, що під ногами буде щось на кшталт ожеледиці, мокро та слизько, тому будьте уважні і обережні, коли пересуваєтесь по вулиці. Звичайно, що в нас тільки статистичні дані, коли ми спостерігаємо за зимами останніх років. Це, по-перше, температурні гойдалки. Навіть якщо в якийсь період опускається температура до морозів, вона швидко змінюється потеплінням, і сніг, який випадає, він буквально через декілька днів тане. Тобто таку погоду мінливу очікуємо до самого Нового року. До речі, в минулому році ми зустрічали Новий рік при температурі плюс 8 градусів. А за прогнозом Українського дослідницького науково-дослідницького центру України очікується температура у грудні середньомісячна вище норми. Тобто, незважаючи на те, що погода буде коливатись від похолодань до потеплінь, загальний фон все-таки переможе плюсові температури.